Коли я переїхала до Чехії, мене здивувала легкість та природність підходу до виховання. Наприклад, діти тут дуже часто граються без постійного контролю. Наприклад, на дитячих майданчиках вони маленькі, великі, всі разом абсолютно вільно себе почуваються, падають, лазять колінами, сидять на дорозі, на підлозі, на піску, в грязі. Нікого це <laughs> насправді, так скажемо, не цікавить. Якщо в Україні мами зазвичай бігають за своїми дітьми, проводять їх з гірки на гірку, на качелю, на карусель і так далі, то тут діти зазвичай самі. А мама чи тато лише спостерігають. Немає контролю, і це вчить їх до самостійності. Я насправді теж почала трошки більше довіряти своїм дітям, давати їм простір для розвитку. Ще мене вразила підтримка батьків, тому що тут ми часто обмінюємося досвідом із місцевими мамами, і це допомагає знайти нові підходи до виховання.